Доброго дня, дорогі туристи! Я вітаю вас на каналі Hot Trips. І сьогодні ми на огляді готелю Villa Gadea у Altea, перлина Коста-Бланки у Іспанії. Ходімо! Позаду мене ви бачите лобі-бар. Дуже красивий, свіжий ремонт. Готель, хоч і не новий, але проводиться постійна реновація. І зараз готель також на частковій реновації. Багато зон на вулиці зачинені. В готелі широкий асортимент алкоголю. Хоча готель не працює на системі ультра все включено чи все включено, він працює або на сніданках, або сніданках вечерях, або повному пансіоні. З приміщення лобі-бару можна вийти на терасу з неймовірними видами на море. Панорамні види на море і гори просто заворожують. Чисте морське повітря, спокій, релакс, спа, велнес-центр. Все для якісного відпочинку своїх туристів пропонує готель Villa Gadea. Звичайно, зараз тут безлюдно. Ми знаходимося в несезон, там щось ремонтують, там щось підмальовують, доводять до ідеалу, готуються до сезону приймати туристів. Хто шукав інстаграмний готель в Іспанії, він знаходиться саме тут. Ось такі неймовірні панорамні краєвиди відкриваються з тераси. Як я вам і казала, зараз в готелі відбувається часткова реновація. От в вашій увазі ремонтні роботи. Готель активно готується до сезону.
В готелі є інстаграмна зона з водоспадом. У готелі є три відкриті басейни в стилі лагуни і лежаки, парасольки, де туристи зможуть насолоджуватися відпочинком біля басейну. Тут в готелі дуже зелена доглянута територія. Звичайно, територія готелю компактна, не такі території, як в Туреччині чи у Єгипті, але мені подобається таке маленьке, комфортне, затишне містечко. В готелі є дуже класний бар біля басейну, де ви можете сидіти прямо в воді і пити свої смачні коктейлі. Називається бар Оазис. Але зараз він зачинений. Так як наголошую, зараз не сезон, хоча готель працює цілорічно. Є павільйони, ну вони будуть накриті <laughs> в сезон. Готель знаходиться на першій лінії, 5 хвилин всього до пляжу. Ще я вам покажу пляж. Як я і казала, басейн виконаний у стилі лагуни. Зараз я вам це продемонструю. Тобто тут немає сходинок, ми заходимо в пологу, неначе в море. Водичка холодна. В готелі є а-ля карт ресторан з середземноморської кухні. Знаходиться він на відкритій терасі біля басейнів, де ви зможете скуштувати традиційні іспанські страви.
Дуже прекрасний готель. Я вам щиро рекомендую всі, хто вже побував в Туреччині, Єгипті чи Греції. Затишні коридорчики готельних номерів. Зона шопінгу, тут є маленькі магазинчики, можна купити те, що ви, наприклад, забули вдома. І комфортні диванчики для відпочинку. Категорії номери Superior Sea View з видом на море, покращений. Номера свіжі, чисті, класні, ліжко king size. Також може розміщатись двоє дорослих і дитина, або двоє дорослих і двоє діток, або троє дорослих. Дуже комфортний, чистенький, прекрасний, є чайний набір, заповнений міні-бар, але міні-бар платний, так як готель не працює на системі All-Inclusive. Так, і, власне, запрошую вас всіх на терасу. Такий красивий номер з видом на море. Для прорахунку звертайтеся в Директ, я вам усе прорахую. Прекрасний готель. У номері також є сейф.
В готелі є криті басейни, два великих. Один з них зараз там знаходяться гості, ми, на жаль, не можемо туди потрапити. А один вашій увазі. Ми йдемо по одній з доріг, які ведуть до пляжу. Ми вже вийшли з лобі. Пляжі у Іспанії всі міські. Вони не є приватним, ну, вони не мають приватних зон, які є відносяться до конкретного готелю. От, покажи реновацію. Євродом. Різних видах. Ой, а це що? Контингент відпочиваючих європейці, іспанці. Ой, тут галька.
Так, тут галька.
А ми не можемо спуститися якось вниз? А? Чи то далеко? Довга пляжна лінія, не дуже широка. А галька така крупна. Треба обов'язково спеціальне взуття, хоча при заході трошки мілкіше. Контингент, який тут відпочиває, як нам сказали на рецепції, це європейці, самі іспанці. Мало туристів з країн СНД. Але тут ймовірність того, що ви не зустрінете росіян, набагато нижче.